Додати ще декілька важливих моментів. Чи є ця угода важливою для виживання України? Так. І сьогодні «Європейська солідарність» продемонструвала постійність своєї державницької позиції. Але чи могла стати ця угода набагато більш професійною завдяки професійним порадам, досвіду і зв'язкам «Європейської солідарності»? Так, могла стати значно професійнішою. Чи було це зроблено? Ні. Від слова ні. Окрім цього, можу сказати, що наступного тижня ми будемо вимагати в парламенті проголосувати звернення до Конгресу Сполучених Штатів Америки про двопартійну підтримку України і також нашу заяву щодо співробітництва між нашими країнами. І ще один важливий момент. Стратегічне партнерство – це перш за все довіра. Бо саме це було зруйновано в овальному кабінеті. Ну і не тільки там, а й задовго до цього. Але довіра означає, що коли приймається угода про стратегічне партнерство, вона приймається по юридично вивіреній процедурі, бо демократія – це саме процедури. На жаль, сьогодні відбулася дивна ситуація, яка може, теоретично може бути поставлена, ця угода під сумнів, тому що згідно регламенту України вона має розглядатися в двох читаннях, якщо депутатські фракції і групи цього вимагають. Не дивлячись на це, вона була розглянута одразу і в цілому, і це є проблема, яку тепер владі прийдеться вирішувати.